Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми розглянемо досить цікаві бутси від Adidas. По-перше, це майже найнижча категорія. По-друге, незважаючи на категорію, виглядають вони ну дуже впевнено, погодьтеся. Тому давайте ми зараз з вами поглянемо на те, що вони себе представляють і чи варті вони вашої уваги. Підписуйтесь на наш канал, давайте підтримуємо український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали! Перед вами бутси від Adidas, усім відомі X Speedportal, та сама модель, в якій бігав і, можливо, ще трохи бігає Ліонель Мессі. На початку я казав, що це майже найнижча категорія, і я мав на увазі, що це третя категорія, передостання у ланцюгі. І знаєте, я зі сміливостю можу заявити, що для третьої категорії це дуже непогано. Зараз все більше видно тенденцію, як найнижчі категорії роблять менш обділеними якимись цікавими фішками у порівнянні з професійними категоріями. Що ми маємо по цьому варіантові? Дизайн насправді дуже прикольний. Вони зробили цікаву текстуру на поверхні, є унікальні фішки, і про усе це зараз ми поговоримо детальніше. Але з приводу кольорового рішення, то це вже дуже заїжджене поєднання рожевого та чорного. Так, це завжди працююча комбінація, але мене зовсім не зачепило. Хоча є факт, що рожевий колір додає впевненості та яскравості на полі. З приводу технології. Одна з них має статус унікальності, тому що, якщо говорити про безшнурову технологію, то вона зазвичай присутня у більш професійних категоріях. Але Adidas вже певний час додає такі важливі технології у більш нижчі категорії, і саме тут ми її можемо спостерігати. По-перше, вона не виглядає якоюсь ненадійною, я б сказав, зовсім так не виглядає. Це не просто тканина, яка пришита до каркасу і усе. Це спеціальний стрейч, який із внутрішньої сторони, тобто усередині бутси, оброблений спеціальним еластичним матеріалом. І укупі це поєднання дає дуже збалансовану тягнучість. Воно і не туге, і не слабке. Це ідеальний баланс, якого досяг Adidas не тільки у професійних бутсах, а й у бюджетних категоріях. І це технологія, яка розвивається багато років і є фішкою моделі Speedportal у цілому, тому що саме з неї усі почали відмічати якість безшнуркової технології. Ще одна фішка моделі Speedportal – це надто тоненькі матеріали. Зазвичай у категоріях понижче матеріали товщі та грубіші, але не з цим варіантом. Навіть у третій категорії вони слідкують за цим питанням. І з цікавого у цій категорії моделі Speedportal у питанні матеріалів верху це візерунок або ж текстура.
Вона тут реально злюча. Це, по суті, обтягнута такою собі сіткою конструкція, яку зверху покрили шаром поліуретану, а вийшло ось це. Я сміливо заявляю, що зі зчепленням тут проблем ніколи не буде. Але щоб у таких тоненьких матеріалах впевнено грати, потрібна добра фіксація стопи. Для цього Adidas заявили про головну технологію speedportal, про яку ми вже неодноразово розповідали у минулих оглядах. Це карбонова пластина у зоні п'ятки, яка добре фіксує стопу і попереджає різні негативні сценарії, пов'язані якраз таки із грою у бутсах з дуже тоненьких матеріалів. Чи є тут карбон, чи ні, можна тільки здогадуватись або ж робити розтин. Я впевнений, що у третю категорію не будуть тратитись на карбон, ззовні це просто дизайн під карбон, але те, що там є якийсь супорт усередині, це факт, він там відчувається. Підошва тут просто гарна, вона звичайна, без якихось цікавих фішок, адже що-що, підошву у третіх категоріях ніколи не наділяють якимись унікальними штуками. Але варто сказати, що шипи дуже крутої форми, зчеплення з натуральним газоном гарантоване. Що ж, друзі, сподіваюся, що інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору бутс для себе. Пишіть у коментарях, як вам такі бутси, або ж фідбек, якщо ви вже грали в таких. Такі бутси і не тільки ви можете придбати у магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація про це у описі. Підписуйтесь на канал, підтримайте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!